Сьогодні небо таке раптове, трохи готичне і ледь барокове, на білі плечі чиєїсь втоми складає стопи небесні тони. Небо шукає, небо знаходить, пустилося з даху і знову ходить, ходить грозою, лягає квіти, трохи полежить і мусить іти. Та я не піду, трохи постою, поки гроза не мине. Буду з тобою, небо так і не прийняло. Ти орій буття, як і я, бо ціля життя, віднайти життя. Небо солоне, таке спонтанне, дивиться в когось, а в кого тане і дихає ромом, знаходить цілі напитися моря і стати сіллю. Небо міліє останнє губи, шукає вірші, знаходить губи, впивається знову і знову, кресне і земне своє не. Без неба я не піду, трохи постою, поки гроза не мине. Буду з тобою, небо так і не прийняло. Ти орій буття, як і я, бо ціля життя, віднайти життя.
Шановні пасажири, просимо зайняти свої місця. Швидкісний поїзд номер 34 відправляється з першої колії. Просимо звернути увагу на зміни розкладу руху поїздів.
Ліна Костенко. Життя як вокзал. Хтось приїжджає, хтось від'їжджає. Поцілунки і рани, клунки чемодани, слова і фрази, все разом. Хтось їде м'якому, хтось у плацкартному, хтось в комбінованому, а хтось загратованому. Квадрати, грати, залізні рамки, можна зорями грати в дамки, а дехто зайцем. Зупинки, аварії, перон гучномовці, зали чекання, вагони партії, вагони службовці, вагони аристократи. Люстра, електрична сестра орхідеї, і черги, буфети, каси. А не можна так, щоб для всіх людей вагони першого класу.
Ми вже приїхали.
Ні.
А тепер?
Ні.
Ну а зараз?
Ну ти що, не бачиш, що поїзд стоїть? На. А що це? Мультик дивись.
Пані та панове, сьогодні ми робимо перший крок у повноцінне студентське життя.
Проте ще зовсім недавно свої перші кроки до успіху робили люди, яких знають усі.
Отже, до вашої уваги документально-іронічна комедія «Профком не зразу будували» або Ігор Олексійович шукає професію.
Фе який. Стажор.
Терен, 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 теререн, тен, терен, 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 теререн, терен, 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 теререн. Ваня? Хірович? Є пропозиції розпочати. Я б хотів влаштуватися на роботу. По спеціальності.
Ти тако думаєш, спустився з гір і ми дамо тобі роботу?
А ти хто така?
Марія Петрівна, Петрівна я.
Добре. Будемо знайомі. Око мені третій, п'ятий і трошки 11 клас. Ясно? Буду викладати. О, файні кашки.
І я директор школи.
Я директор школи. Директор школи вода, директор школи. Завтра піду до мера. Він мене точно на роботу візьме.
Заходьте. Слухай, Олексійович, є в мене для тебе одна вакансія, яка пустує вже років десь так з 5. І до тебе ніхто не наважився її зайняти, але спершу тобі треба знайти свою Dream Team. Ну, тобто команду мрії. Перше твоє завдання – піти в гуртожиток і навести там порядок.
Де вахтери? Електрик! Сторож! Що за бардак? Прибула. Що то за сморід, що аж очі виїдає? Тако, то і там. Ей, ти! Ти! Нормальний папір! Мені ще з нього допомогу писати.
Куда по помитому?
Хто там збирає свою суперкоманду? Та я правою рукою на правій руці ногті обстригаю. То ти набираєш команду?
Ну я. А то ти стійкий до студентських перегарів. Зараз перевіримо. Ой, Любко, то ти, боже, я згорів на роботі. Ти, колега, ти не переживай, все буде файно. О, на, випий Трускавецький. Мати Василова! Любко, і все буде файно, я беру тебе в свою команду, все буде добре.
Слухаю вас, Фантомас.
Я шукаю ідеального актера.
Куда після 11-ї в гуртожиток? Іменем Гівчака! Де ваш пропуск? Молодець, Ігор, ти зробив старого профкому, який ніхто не міг змінити, ну просто ідеальне місце, глянь. Ти заслужив звання студент року. Іди, Ігор, проводь дебюти, КВНи, красуню університету. Нехай прибуде з тобою сила профкому та студентського деканату.
Я Вівчак! Ігор Вівчак!
Молоді люди, я перепрошую, на весь вагон тільки вас і чути. Вам тут КВН чи що?
Точно, КВН!
Всі люди дуже емоційні, і часто наші емоції нас підводять. Однією з таких емоцій є паніка. Отож, дивимось!
Так, все, зберись, нам пора йти, нас чекають, пішли.
Відійдіть.
Стій, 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 ти не готова, ти нічого не знаєш, ти всю ніч була в клубі, ти нічого не знаєш.
Прізвище?
Сабат. Угу.
Що за ого? Скажи мені, нащо тобі того? Ну, нащо їй того?
Отже, пройдемось по теорії. В чому полягає сенс життя?
Сенс життя полягає в тому, щоб вдосконалити себе і світ.
Правильно. Я перепрошую, мені потрібно вийти.
Ти чо сіла? Ти твою оцінку дивиш, що ти сидиш? Та чекай, вона йде, де пішла? Ну чо сіла, оцінку дивись, ну, що ти риєшся в тих паперах, вона йде?
І так, останнє питання.
Давай, вирішальне. Що? Що ти сказала? А ну повтори, що ти сказала. Ну давай повтори, ну повтори, що ти сказала. Що вона сказала? Ну, скажи, напевно, так. Ну, так.
Тобто оцінка, на яку ви розраховуєте, це так?
Зроби вигляд, що то був жарт.
Все з вами зрозуміло. Оцінку дізнаєтесь пізніше.
Уявіть собі випадок біля дитсадка.
Івась! Івась! А мене вже забирають!
Так, мужик, збираємося. Через 15 діб знов сина побачиш.
Пані та панове, до вашої уваги випадок в маршрутці.
Алло? Місце зайнято? Та без проблем.
А зараз ситуація в пожежній частині.
Та вам там горить чи що?
Атака, бро!
Єгор, а пам'ятаєш Колю?
Якого Колю?
Ну, Миколу Чорного. Ти що, не чув, чим він собі на життя заробляє?
Чим?
Збирає мертві душі.
Тобто?
Сантехніком підробляє.
А в нас мати відправляє дочку в гуртожиток.
Йой, вимастилася, йой.
Та йой, мамо!
Ну що, мамо, що, мамо? Дивись, без ти не приїхала, я бабу не стала. Кіко тобі з собою грошей давати?
Та я не знаю.
Ну що значить я не знаю, що значить я не знаю, ну кіко?
Кіко дасте, стіко й буде.
Ну що значить кіко дам, стіко буде? Ну кіко Лесі дали.
100 гривнів.
Кіко? То на кіко?
Та на місяць?
То стіко на кіко? Ти розумієш, дома їсти нема що, дивись, як тато вихудав. На тобі десятку, ні в чому собі не відмовляй. І бистро по різних кишенях порозпихала. Ну що будеш купувати? Ну якесь морожено, ну водичку, ну булочку з сосискою, ну що ще?
Все, мамо, добре.
Що ти матері хамиш? Дивись! Ще й очима вона мені того завертає. Алло, ну є, на баба дзвонить.
А вона що, ще жива?
Ну що ти, дурниці, вимелюєш, ну, на рідна людина дзвонить.
Алло, ба. Та ба. Добре, бабо. Та вчуся, вчуся. І бабо тільки заміж, що ви таке говорите, все, бабо, папа.
Так, іди сюди. Дивися, а не очима вона мені того кліпає. Туво маєш аптечку. Мезим, аспірин, перекись водню, бинт, спирт.
А спирт нащо? А ні, ні, хай буде.
Дивись, яка вона дівка сі, розумієте, зробила. Ще, розумієш, молоко під носом не висохло, но? Мені вже люди розказували, як ти по селі клубніку крала.
Мамо, скільки раз сказати, я не собі, я Лесі.
Ай ти, Леси, безтолкова, ліпше би собі щось вкрала.
А тепер слухай мене. Не виробляй всяких провокацій. Бо я тебе знаю, аферістка. Будь чемна, не роби публіки. В душ без кирзаків не ходи. А ліпше зовсім не ходи. Приїдеш на водохреща, в ріці сі помиєш. Йой, мамо, та ясно дзвонили, чого ви прилетіли?
А ти що, хотіла доньку з такими брудними вухами до міста відправити? А ну йди сюди.
Мене звати Микола, я алкоголік.
Я перепрошую, мене не цікавить, хто ви. Ви питання відповідати будете?
А зараз випадок на кладовищі.
Мужик! Мужик! Час закінчується! Доплачувати будем!
Наші вітчизняні ліфти часто застрягають. Отож, дивимось!
Ей, хто-небудь! Допоможіть! Я в ліфті застряг!
Добрий день, Микола Васильович. А я вас зразу впізнав.
Андрійку, дитинко, я розумію, у нас було багато непорозумінь, але то таке, будь добрий, витягни мене звідси.
Ну, не знаю, як ми можемо вирішити цю ситуацію. Хоча, теоретично.
60 вистачить?
60? Та сидіть тут до рана.
Але я запізнююсь на моду. В мене пара. Ну ти ж сам прекрасно знаєш, що ти в математиці повний нуль.
Так, швидкість вільного падіння 9,8 метрів за секунду у квадраті. Пустий ліфт долітає до шахти за 3 секунди.
Не смійте мене лякати!
Ех, знову по заліковку лізти.
Пані та панове, такими і є вокзали нашої країни. Кожного дня там проходять тисячі людей. Хтось згадує, хтось роздумує, хтось плаче. Хтось їде за щастям у Львів, хтось за мудрістю в Київ, хтось за красою у Харків. Та де б ми не були, куди б не їхали, всі ми одна єдина країна. Дякуємо за увагу, ваші дебютанти Інституту іноземних мов!